Привіт, я Замотайлова Світлана Русланівна, провідний дитячий лікар-стоматолог у мережі клінік «МістоДент». Навіть в таких складних умовах в нашій країні ми продовжуємо працювати та розширюватись. Клініка «МістоДент» продовжує приймати пацієнтів у Харкові, Львові, Ужгороді та Варшаві. Дитяча стоматологія не стоїть на місці. Затишна атмосфера, яскраві кабінети, перше знайомство із стоматологом – це дуже важливо. Наші лікарі проводять психологічну адаптацію в ігровій формі. Але часто буває, що дитина не дає пролікувати зуби на звичайному прийомі. Також може бути завеликий об'єм лікування та висока складність роботи. Саме в таких ситуаціях ми лікуємо за допомогою медикаментозного сну. Ми працюємо з висококваліфікованими лікарями-анестезіологами, які завжди поруч з дитиною під час седації. Ми використовуємо тільки сучасне обладнання та матеріали. Після лікування малюк прокидається у кімнаті відпочинку поруч з батьками. МістоДент Kids – це світ для дорослих та дітей.